Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Доброго ранку усіх привітаю. Дітки, це я, Сніжинка-холодинка. Дуже люблю мандрувати. І сьогодні я прилетіла до вас, в ваше містечко, яке називається Кривий Ріг. Малята, а ви любите гратися? Так, я теж дуже люблю мандрувати, літати зі своїми сніжинками, дивитися на міста та села. Дітки, а ви знаєте, що я мандрую тільки взимку? А яка зима? Морозна, сніжна, холодна, срібна, грайлива, кришталева, блискуча, ще чарівна. А що зима робить? Так, вона крутить, вона морози лютує, мете, сипле. Ось скільки ми знаємо про зиму. Дітки, а ви знаєте, що взимку тільки 3 місяці? Так. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік, бравий місяць, сніговик. Вслід за ним лютує лютий, і холодний, і надутий. Так, взимку, коли я мандрую, буває тільки 3 місяці. Це грудень, січень і лютий. Дітки, а ви любите віршики? Так, я теж люблю і знаю багато віршиків. І сьогодні я принесла вам віршик у картинках. Вивчите зі мною? Так, добре. Тоді починаємо. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, сніжинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Давайте ще раз повторимо. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають.
Не знають сніжинки, сніжинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Ось багато-багато сніжинок прилетіли до Оленки. Дітки, я покличу своїх подружок, і нас буде багато. А коли нас багато, на дворі буде багато сніжку, і ви зможете покататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, ті, хто постарше. Зима дуже чудова пора року. Я її дуже люблю. Дітки, я думаю, ви вивчите віршика і мені надішлете. Добре, я буду дуже чекати ваші віршики. До побачення, маленькі, до нових зустрічей!